Добрий день, я учениця 11 Б класу Кордоба Ольга і керівник нашого проекту Яниш Андрій Романович з біології та хімії. Мета дослідження – проаналізувати активність учнів старших класів під час навчального періоду та канікулярного. Вибірка у нас становила 24 учні 10 та 11 класів. В 11 класі ми взяли 12 учнів, з них 6 дівчат та 6 хлопців, так само і в 10. 12 учнів, з них 6 дівчат та 6 хлопців. Термін дослідження у нас поділявся на два етапи. Перший етап тривав 7 днів, під час яких учні перебували на шкільному навчанні, та другий етап – це 7 днів, під час яких учні перебували на канікулярному періоді. Методика нашого дослідження. Для проведення дослідження нами було обрано вибірку серед учнів 10 та 11 класів. Вони були поділені на 4 дослідні групи за двома критеріями – клас та стать. І кожен день вони нас повідомляли про їхню середню статистичну пройдену кількість кроків щодня. І тим самим ми аналізували і вносили ці дані в таблицю. Перед вами зараз зображена таблиця, це кількість пройдених кроків за період навчання. І звідси бачимо, що хлопці 10 класу проходили рекордну кількість кроків загалом, це становило 88 тисяч. А от у 11 класі хлопців в 2 рази менше. У дівчат натомість середня кількість пройдених кроків щодня становила від 5 до 8 тисяч. З цього можемо сказати, що найактивнішим днем для більшості груп становив тижня четвер, а в хлопців 10 класу вівторок. В середньому кількість кроків становила 6,5 тисяч, і під час навчання учні підтримували добову кількість кроків щодня. Таблиця друга – кількість пройдених кроків за канікулярний період. Тут ми бачимо, що в нас далі домінують 10 клас хлопці, які пройшли 72 тисячі кроків загалом, а от у 11 класі хлопців в 2 рази менше. І в 10 класі дівчат в середньому середньостатистичний показник кроків становив якраз таки вже від 5 до 8 далі тисяч кроків. І з цього можемо сказати, що найактивнішими днями стали п'ятниця та неділя. Учні далі підтримували щоденну кількість пройдених кроків ними, та більша кількість пройдених кроків припадала на вихідні. Що ми отримали з даного дослідження? В середньому учні проходили 7,5 тисяч кроків щодня. І чим якраз таки що вплинуло на певну різницю результатів? Це зумовлювалося це тим, що учні 11 класу порівняно з 10 більше часу не приділяють підготовці до такого іспиту, як НМТ, тобто їхнє тіло перебуває в стані спокою. І також на першому етапі учні йшли до школи та з неї, тобто в них це була потреба. І ще плюс вплинуло на результати те, що чому в них на вихідних якраз таки було більша кількість пройдених кроків, те, що позашкільну діяльність вони більшість часу і приділяли якраз на вихідних. От під час канікул, коли в учнів вже не виникало потреби йти до школи та з неї, вони Якраз таки приділяли більше часу на позашкільну діяльність, яка в них була вже розподілена під час також будних днів. І це пов'язано з тим, що якраз таки були кроки у нас розподілені вже на цілий тиждень рівномірно. Висновок. З результатів видно, що на канікулах усі учні проходили трохи меншу кількість кроків, але майже ніяк канікулярний період не впливає на різницю активності між групами. Під час канікул в будні дні в учнів з'явилося більше часу і рухова активність була розподілена в них більш рівномірно у якраз таки будні. Хоча на вихідних період навчання учні проходили більшу кількість кроків порівняно з буднями, загалом учні, які були активні і під час навчання, залишились активними і під час канікулярного періоду. Дякую за увагу!